Як ви все встигаєте? Часто читаю себе в коментарях: ой, дівчата і хлопці, що я там встигаю? Щось встигаю, щось не встигаю, ну як усі люди. Але маю вдома помічників. Один із них – це робот-пилосос. Якщо ви думали, що він їздить і прибирає лише ламінати, паркети, то ні. Він з легкістю справляється із килимами, із різними перешкодами і по дротах чудово їздить. У мене він від бренду Dreame, а саме модель Мова Е двадцять. Він має великий резервуар на двісті сорок п'ять мілілітрів і високу потужність смоктування. Також сухе прибирання робить і вологе. І дуже зручно, що можна налаштовувати усе з додатку на смартфоні. З легкістю прибирає і в кухні, і на килимах, і от на лінолеумі. Гарненько мені його помив. Я сьогодні, до речі, чекаю до себе гостю, тому ганяла сьогодні, все прибирала і всі мені допомагали. І посудомийка, і робот-пилосос, і чоловік, і Ліна не заважала. Поки пилосос пилососив і мив, я приготувала смачних котлет, далі ще інших простих таких домашніх страв і уже з нетерпінням чекала гості. А от і вона приїхала, ta-sama Zhanna. Можливо, ви її знаєте, якщо знаєте, пишіть в коментарях, а ми йдемо вечеряти. Смачного нам!